Покликання. В якому віці зароджується мрія? Привіт, друзі! Я Олена Ковалинська, і сьогодні на каналі з нами майбутня зірка. Запам'ятайте це ім'я Анна Христенко. Молода, амбітна, дуже талановита співачка, людина-оркестр. Ще можна сказати багато епітетів для Анни, і це буде замало. Ще рік тому ми з нею познайомились за приємних, але ж дивних обставинах. І вже тоді я зрозуміла, що людина неабияка, вона доб'ється всього, чого захоче. І зараз Анна їде бек-вокалісткою з командою від України на Євробачення. І ми дізнаємося з вами, як це сталося. Привіт, Анна! Дуже цікаво дізнатися, як ти потрапила до відбіру на Євробачення.
Привіт-привіт! Насправді я давно вже варюся в цьому колі, так як співпрацювала з Козаком Сіромахою, Аліною Паш, Юлією Юріною, Джері Хейл як бек-вокалістка. Але на цьому відборі закулісно співпрацювала з Інгрид, прописувала бек-вокали на студії в її пісню «Кіпер», яка була на Євробаченні, а наживо працювала зі Скайлер. А як я потрапила в команду? Просто написала їй по співпраці, і вони якраз шукали народний бек-вокал, а я народниця, і все в нас так законектилося.
А які музичні інструменти ти опанувала і скільки їх?
Насправді я більше як етноінструменталістка. Граю на сопілці, дводенцівці, тилинці, дримбі, варгані і таких дерев'яних традиційних інструментах. А з класичних інструментів це фортепіано, гітара, мелодика, металофон, перкусія різноманітна. Ну, якось так. Але позиціоную я себе саме як етно-мультиінструменталістка.
Аня, скажи, а ти любиш фільми про суперменів або мультфільми? І якщо так, то яким персонажем ти хотіла би бути?
Я в дитинстві надивилася мультиків багато про супергероїв. І завжди, пам'ятаю, хотіла або літати, або читати думки інших людей. <laughs> Блін, ну це було би дуже цікаво. Але в ході еволюції все може бути. Якби я була персонажем із фільму, я би точно була е, якоюсь Пепі Довгою Панчохою, їй-богу. Ну, мені здається, прям мій персонаж – це енергійний, гіперактивний, заряджений, позитивний, максимально світлий е, такий персонаж. Е, інакше е, я би не вжилась би в цю роль. <laughs>
А яка в тебе мега-мрія?
Дуже цікаве запитання. Ну, напевне, моя мегамрія – це все-таки буде сольна кар'єра в найближчому подальшому майбутньому.
А які потрібні риси характеру, щоб дійти до своєї мети?
Я вважаю, що це точно бажання, трудолюбивість, ну і віра в себе, в свої сили.
Аня, бажаю, щоб здійснилась твоя головна мрія, а зараз перемоги на Євробаченні. Порвіть там усіх!